Змії бувають не лише в природі, є також і хімічні змії. Для досліду необхідно фарфорові підставки, сухий спирт, таблетки кальцій-глюконату, сірники, а також підйомний столик. Кальцій-глюконат – це речовина синтетичного походження, білий кристалічний або гранульований порошок, помірно розчинний у воді, легко розчинний у гарячій воді. На підйомний столик кладемо фарфорові підставки та таблетку сухого спирту. На сухий спирт кладемо декілька таблеток кальцію глюконату. Підпалюємо сухий спирт за допомогою сірників. Кальцію глюконат розкладається і окиснюється при нагріванні, утворюючи водяну пару і вуглекислий газ. Спостерігаємо, як із білих таблеток виповзають чорні змії. Продукти розкладу кальцій-глюконату – це оксид кальцію та вуглець. Вони мають більший об'єм, ніж вихідна речовина. Саме тому утворюється змія. Реакція проходить до повного розкладу кальцію глюконату. Дякую за увагу!